От дивлюсь і слухаю, яке блюзнірство. саму Україну просто загнали під зовнішнє управління. Ано осуществляється не тільки по указки із западних столиць, но і, що називається непосредственно на місці через цілу сеть зарубіжних советників НКО і других інститутів розвернутої на Україні. Фракція Батьківщина подала безліч конституційних подань. Якраз на тему неконституційності будь-яких міжнародних дарачих рад, будь-яких іноземних наглядових рад, ми що комплекс меншовартості з вами мусимо проводити в життя? Ні, Посольство США напряму контролюють національне агентство по предотвращенню корупції, національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру і Вищий антикорупційний суд. Делается все це под благовідним предлогом для повышения ефективності боротьби з корупцією. В той час, коли у нас побудований антикорупційний хребет української влади, так званий в лапках, корупція у нас уже досягла такого рівня, що просто ніколи в житті ми такого не бачили. Ну, хорошо. А результат де? корупція як цвіла пишним цвітом, так і цвіте. Так скажіть, будь ласка. Цей антикорупційний хребет щось робить в цій країні чи ні, дорогі друзі. Я розумію, що гранти треба відробляти. У мене нема тут ніяких сумнівів, але ну не так грубо, не так нахабно, не так антиконституційно. Понімають ли, що їх страна знаходиться навіть не під політичним і економічним протекторатом, а сведена до рівня колонії з паріннячним режимом і не заганяючи Україну в стан колонії на десятки років вперед.